І от ми створи, ми намага...
Які продукти створюєш?
точніше, ми створили продукт.
На той момент. Жовтень двадцять двадцятого року.
Ну, тоді, да, ми поч... тоді ми почали створювати той продукт, що, що От дивись, от ми е, розуміли так, що, наприклад, там до дві тисячі восьмого року, тобто була якась е, е, еволюція е, інвестування і розуміння інвестування в нерухомість.
Який? Ну, от коротко поясни, що це було?
Ну, типа, до дві тисячі восьмого року це було одна. Mm-hmm. Типа, я заробляю десь кошти, купую квартиру, пасивний дохід, я собі там сиджу, або продаю, да, або продаю там після дві тисячі, там, можливо, восьмого, там, не знаю, десятого, дев'ятого.
Або вона росте, так. Дев'ятий, десятий, одинадцятий, все падало.
Трошечки почало вже з'являтися таке розуміння, що не просто треба купити квартиру, що це не пасивний дохід, а вже треба десь, де є люди, котрі цим будуть займатися. Але все рівно е, максимальна е, відповідальність і фінансове навантаження все рівно залишається на, ну, на власнику а інве, або інвестору, хто інвестує в цю квартиру. І ми почали, типа, розуміти, що а давай ми будемо знімати оце навантаження повністю з інвестора чи з власника квартирів. Хай він оцим темою не заморачується. Це ми повинні зробити. Тобто ми повинні проаналізувати, скільки, mm. яка це дохідність, там, ну, в, в, дивлячись від того, скільки він проінвестував, і що нам треба, щоб у нас було, яка у нас повинна бути підґрунтя, mm. щоб ми гарантовано могли сплачувати ці показники власнику. Mm.